Вітаю всіх, хто хоче зі мною вивчати українську. Тема міні-уроку – групи слів за походженням, власне українські та запозичені слова. Пригадаймо, що ми вже знаємо з лексикології. Лексикологія – це розділ науки про мову, що вивчає лексику, сукупність усіх слів мови, її словниковий склад. Усі слова, крім службових, мають лексичне значення. Лексичне значення – це те, що слово означає. Також ми вивчили групи слів за значенням – синоніми, антоніми, омоніми і пароніми. Детальніше про них за покликанням під відео. Тож, на які запитання ми сьогодні дамо відповіді? Ми з'ясуємо, як формується лексичний запас кожної мови, на які групи за походженням поділяються слова, які слова називають власне українськими, як у мову потрапляють запозичення і навіщо вони потрібні. Як мудро зазначила Анастасія Левкова, слова, як люди, бувають мандрівниками, емігрантами, оселяються в чужій мові, набувають там громадянство, обживаються, народжують діточок. Тому розрізняють групи слів за походженням: власне українські слова і запозичені слова. Власне українська лексика – це найдавніші в мові слова, що виникли одночасно з тими поняттями, які називають. Вони відображають довколишній світ українців і те, як люди бачать і сприймають його. До власне української лексики належать незапозичені слова, які виникли в українській мові і властиві тільки їй. Наприклад, мрія, літак. Власне українська лексика – це успадковані від праслов'янського періоду слова, наприклад, небо, земля. Запозичені або іншомовні слова, або слова іншомовного походження потрапили в нашу мову по-різному. В результаті культурного обміну, під час торгівлі між народами, внаслідок воєнних конфліктів тощо. На думку дослідників, запозичені слова становлять близько 10% лексики.
Запозичені слова прийшли до нашої мови з різних мов. Із грецької – Олексій, Марія, ангел, із тюркських мов – козак, отаман, кинджал, з польської – гудзик, хлопець, місто, з англійської – комп'ютер, сервіс, бізнес, з французької – кафе, костюм, меню, з німецької – бутерброд, шлагбаум, кран та з інших мов. Виявити ознаки запозичених слів тобі допоможе слово аерофільтр. А, Е, І. Майже всі іншомовні слова починаються на А, Е, І. Абажур, екзотичний, ідея. АЕ – збіг голосних, біолог, віртуоз, льтр – важкий для вимови збіг приголосних, абстрактний, демонстрант. Ф – тільки в іншомовних словах, фантазія, фото. Немає випадного е, бюлетень, бюлетеня. Порівняйте українською день, дня. І не чергується з ОЕ, бетон, бетону. Порівняйте українською дзвін, дзвону. Також у запозичених словах дуже часто буває багатоскладовий корінь, наприклад, температура. До речі, перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Практикуймо. Розглянь слова, записані ліворуч і праворуч. Які запозичення, на твою думку, збагачують мову, а які шкодять їй? Відповідь обґрунтуй. Відео для зручності можеш поставити на паузу. Наступне завдання. Прочитай і запиши речення. Поміркуй, які з виділених слів власне українські, а які запозичені. Відео для зручності став на паузу і швиденько повертайся сюди. Наступне завдання. З дитинства нас оточує сила-силенна власне українських слів. Кожен із нас пізнавав світ на дотик, запах і через слово. Розглянь малюнок і поясни здивованим малятам, що означають ці слова. Нагадую, можеш користуватися словником.
Підсумуймо. Подумай і дай письмову відповідь на питання. Чи потрібні мові запозичення? Які саме? Ти сьогодні гарно працював. Урок закінчено. З нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі. Вивчаймо українську разом!